Людина, яка вчиняє аб'юз, відчуває всередині, нам може видаватися, що це монстр. Я зараз не кажу це для того, щоб ми жаліли, да, людей, які так роблять. Це не виправдовує, тому що навіть якщо нам страшно, кожен з нас буде себе поводити по-різному. Але тим не менш, щоб зрозуміти, чому така підозрілість може загострюватись, образливість, да, це все ви мені, тому що така людина всередині відчуває, що вона нікчемна, нікому не потрібна. І тому вона прибігає, умовно кажучи, до таких способів, щоб ви її точно не покинули, або якщо ви вже і вирішите її покинути, то це не тому, що з нею щось або з ним щось не так, а тому, що з вами щось не так, да, тому ви і йдете, все з вами зрозуміло. Тобто це як гра на випередження, але зрозуміло, що при цьому всьому буде додаватися інфантильність, тому що це як нездорові стосунки, в яких людина не змогла або не мала змоги навчитися, або не захотіла вчитися будувати стосунки там, де ми дорослі.